Почесний громадянин міста Опанас Заливаха сидить на стометрівці на цій прекрасній лавці. Рівно 100 років тому народився відомий художник. Його боротьба була пензлем. Мене звати Оксана Савчук, і це наш проєкт про відомих українців, які в першу чергу любили і робили те, що люблять найкраще.
Якщо двома словами, це великий українець, а пізніше вже йде художник, шістдесятник, дисидент. Коли я побував в майстерні Заливахи, мені перевернувся світ, і я півроку не брав пензлі в руки. Думаю, ну якщо малювати щось, я ж бачив місію художника, призначення і його навіть тернистий шлях, якщо доведеться.
Найцікавіше у біографії Опанаса Заливахи – це те, як він відновив у собі, як він сам казав, український дух. Йому було 8 років, в Україні почався Голодомор, і батько вивіз сім'ю на Далекий Схід. Опанас Заливаха до 30 років жив і формувався в російськомовному середовищі.
Ленінградська академія, потім Косів практика, потім Тюмень, потім знов сюди, 10 років вчився в академії Пітерській.
Арешт, 5 років таборів, і в Опанаса, як колись у Шевченка, своя захалявна книжечка. Краще зрозуміти Опанаса Заливаху можна якраз через Шевченка. От питання Шевченка, «На що нас мати привела?», воно фактично супроводжувало все життя Опанаса Заливахи. В Україні завжди було малоросійство Гоголя і українство Шевченка. От як нам стати українцями в Україні?
Тут шукав все-таки українське коріння своє, коли він був у Косові. Тут побачив кераміку, розписи і найбільше килими і одяг, і то зворушило його так, що заграло всередині, що він каже, оце моє, щось таке єство українське. Він стояв так на українських позиціях твердо, на своїх переконаннях, яких шукав. Заливаху не можна було визнавати, вітатися навіть не в місті, десь там художники спілки, коли бачили його, що він йшов, переходили на інший бік вулиці, тому що був неблагонадійний. Каже, українцям бути тяжко. Нам від мистецтва вбивають, все на корню вбивають, поки вони мають сили. Але ми теж міцні і мусимо стояти. Як Заливаха колись сказав мені, то, Богдане, в житті в тебе буде дуже багато спокус. Будь обережний.
Пам'ятаймо своїх, пам'ятаймо тих, хто не боявся показувати свою боротьбу у своїй щоденній праці. Україну творять ті, які її щиро люблять, захищають ті, хто на фронті, і ті, хто на цій алеї, на стометрівці віддали своє найцінніше життя за наше майбутнє.